Йой, що сі коїть? Нарешті нове відео на каналі. Тим, хто мене не знає, я Ніка. Тим, хто мене знає, давно не бачились, я так скучала. Але насправді зараз не важливо, знаєте ви мене чи ні. Кожному з вас я раджу додивитись це відео до кінця, тому що що? Що, що? Правильно, розіграш! Отже, у нас сьогодні у відео три смартфони. І так, всі три будуть на розіграші. Тож зустрічайте Nokia G двадцять два, Nokia C тридцять два, а також Nokia C двадцять два. Почну з Nokia G двадцять два і навіть не буду приховувати, що цей смартфон мене сильно вразив. Перше, це дизайн. Ви подивіться на цей крутий колір. Називається океанічно-блакитний. Є ще, до речі, графітово-сірий. Нетипова рамка навколо корпусу. Блакитна, матова, світліша за основний колір смартфону. Слухайте, ну мені подобається. Поставте пальчик вгору, кому подобається також, тому що я вважаю, що це дуже стильно та сучасно. А, і це я вам ще не сказала, що кришка тут з переробленого пластику. Компанія піклується про навколишнє середовище, і це дуже мило. Чи знаєте ви, що насправді перероблювати пластик – це в тридцять відсотків дорожче, ніж виготовляти новий. Тому дякуємо вам за те, що бережете наш світ і робите його трішки кращим. Далі я була максимально здивована. Е, так, в сьогоднішньому огляді будемо рахувати слово «максимально». Це був другий раз. Також я була щиро здивована, дуже здивована, була надзвичайно здивована. Також я була здивована, що в Nokia G двадцять два ви можете самостійно замінити дисплей, порт або батарею. Е, корпус смартфона зроблений таким чином, щоб ви за допомогою спеціальних інструментиків могли це ручками вдома зробити. Я б, звісно, не ризикнула, але теоретично, якщо у вас руки з правильного місця, ви навіть не мусите нести смартфон в сервісний центр, раптом щось сталося, а можете зробити це вдома. Перші враження максимально приємні. Смартфон великий, але при цьому класно лежить в руці. Кнопка живлення поєднана зі сканером відбитків пальців, що, на мою думку, супер. Сканер потрапляє одразу під великий палець і майже моментально розблоковує смартфон. Є розблокування за допомогою обличчя, що, на мою думку, також спрацьовує досить швидко. Я, знаєте, що завжди думаю, як цими кнопками користуються лівші? Ну, типу, ти завжди береш смартфон в ліву руку, і що ти відбиток ставиш на середній пальчик чи на вказівний? Лівші, напишіть мені, як ви розблоковуєте смартфон, якщо сканер з правої сторони. Окремо хочу поговорити про екран, тому що і тут нас чекають приємності. Отже, окрім того, що екран шість з половиною дюймів, великий, класний, тут стоїть захисне, вгадайте яке? Gorilla Glass три. Не в кожному смартфоні ти знайдеш горілу.
Глаз три. Максимальна яскравість дисплею чотириста ніт. Але в умовах надмірного природного освітлення, це коли ви на вулиці і сильно світить сонце, активується функція збільшення яскравості, і дисплей стає ще яскравішим, і ви можете побачити абсолютно все, що знаходиться у вас на екрані. Ні, звісно, там щось буде під кутами відблискувати, і, можливо, яскравості хотілося б іще більше, але насправді все досить ок. Що ще нам потрібно знати про цей смартфон? Точно. Тут чудове поєднання чотирьох гігабайтів оперативної пам'яті та ста двадцяти восьми гігабайтів вбудованої внутрішньої пам'яті. Це означає, що якщо ви не збираєтесь запускати майнингові ферми зі свого смартфону, це взагалі можливо запустити зі смартфону? Неважливо. То, в принципі, цього смартфону має вистачити для будь-яких ваших задач. Хочете Netflix подивитись, хочете музичку послухати, в шарики, ролики пограти, написати твіт якийсь, в Instagram фотку загрузити, щось познімати. Все це чудово працює, смартфон не зависає, може там, там секундочку подумати, але зовсім не критично. А що ще треба сучасним українцям? Працює смартфон на дванадцятій Android. І я знаю, знаю, почекайте, не кричіть, тому що він точно апгрейднеться до тринадцятої версії. І протягом двох років буде отримувати оновлення системи. Треба трішки зачекати. Ми ж почекаємо. Протягом трьох років Nokia G двадцять два щомісячно оновлюватиме систему безпеки та впродовж двох років операційну систему Android. Останні інновації та безпека від Google захищають усі смартфони Nokia від шкідливих програм і фішингових атак. А ще на смартфон діє гарантія один рік. Ну, по-моєму, це просто мрія. <laughs> Я знаю, знаю, що ви вже біжите купувати цей смартфон, але заждіть, заждіть, дайте договорити, тому що, можливо, ви захочете купити одразу два чи три, може чотири, п'ять. Чим більше, тим краще. Чесно вам скажу, я щиро дивуюсь, коли дізнаюсь, що є смартфони, які можна не ставити на зарядку щовечора. Я, <laughs> ну, я не розумію, як це взагалі можливо. Отже, акумулятор п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин, якого вистачить на три дні помірного споживання. Тобто сімдесят дві години ви можете не заряджати смартфон. Це при умові, що ви, звісно, не будете всі сімдесят дві години дивитись фільми. Ну так, трішки там покористували, щось десь заплатили, там подзвонили, фотку запостили, ну так. Помірно. А ще мені сказали, що акумулятор зберігає щонайменше вісімдесят відсотків початкової ємності після вісімсот повних циклів заряджання. А я казала, що у нього тут Type-C роз'єм. Ну, я думаю, це і так всім зрозуміло, на цьому можна не зупинятись. Але, до речі, якщо захочете, можна ще й навушнички підключити. І тут, до речі, ще й радіо є, але працює тільки з навушничками.
Тобто навушники радіо погнали ретро еф ем. Але це ще не всі гарні новини. Ну кажіть, кажіть, ви готові? Тут є ен еф сі, а значить що? Що оплата карткою присутня, і це сильно спрощує життя. В метро хоп приклали, в розетці раз розплатились, на новій пошті оп отримали товар. Ну, краса, краса. А ще є захист від води ай пі п'ятдесят два. Занурювати у воду не варто, але бризки, дощ, пил смартфон витримає. Ще в комплекті одразу йде прозорий чохол. Я це е, люблю. <laughs> Звучить як пісня одного бренду. Але це реально класно, тому що я, чесно вам скажу, я ніколи не ношу смартфони без чохлів, ну не вмію. Вони у мене падають, вони б'ються. А так ти дивишся, він такий гарний, в чохольчику. Але що нас цікавить ще? Ну то, звісно, камери. Господи, про все поговорили, окрім камер. Отже, що я вам скажу? По-перше, тут камера п'ятдесят мегапікселів. Боже, я пам'ятаю свої перші огляди, там було типу камера вісім мегапікселів, так класно. Ростем, ростем. Отже, вісім мегапікселів, є макрорежим, є портрет і є нічний режим. Зараз я вам все покажу. п'ятдесят мегапікселів з макро і широкоформатною лінзою та режимами штучного інтелекту для обробки зображень. Можна робити портретні знімки зі штучним інтелектом і з можливістю накладання фільтрів і м'якого поліпшення природних рис обличчя. А це той самий нічний режим. Фронталочка тут дуже навіть для сторіс буде саме те. Я знаю, що ви в захваті від G двадцять два, але у нас є ще два смартфони, про які також варто поговорити. Тому ми переходимо до лінійки C. Зустрічайте гучними оплесками C двадцять два та C тридцять два. По зовнішнім характеристикам, та чесно, і по внутрішнім смартфони насправді дуже схожі. Але давайте ж дивитись, чим вони відрізняються. Отже, C двадцять два має пластиковий корпус, такий трохи шершавенький на дотик, і бачите, як він гарно переливається під світлом. C тридцять два має скляний корпус та металеву рамку. Надзвичайно приємно його тримати в руках і додає, знаєте, оце скло завжди якоїсь преміальності. Luxury life відчувається, як тільки береш цей смартфон в руку. Але C двадцять два має свої переваги. По-перше, захист у обох так само від бризок, пилу, дощу, щось такого дрібненького. Але C двадцять два має надміцний корпус, і якщо він трохи впаде, ну так, не прям з третього поверху, а так, ну чуть-чуть у вас так впав на килим або на підлогу, десь ви там в кафе сиділи, то він має витримати цей удар. Я перевіряти з вашого дозволу не буду, тому що все-таки я буду дарувати вам цей смартфон. Я впевнена, що він витримає, але хочу, щоб він був в ідеальному стані, коли потрапить до вас. А ви там вже самі експериментуйте. Що класненького маємо ще? Так само шість з половиною дюймів екрани, так само мають захисне Gorilla Glass. Nokia C тридцять два має ще два додаткових кольори в лінійці, це рожевий та зелений. C двадцять два має два кольори – пісочний та графіт. Це графіт є ще трішки світліше. Модулі камер виглядають однаково, кнопки та роз'єми знаходяться на тих самих місцях. Єдине, що відрізняє зовнішньо ці смартфони, окрім матеріалів корпусу, це сканер відбитків пальців. У C тридцять два він знаходиться там, де є кнопка живлення, як в G двадцять два, а в C двадцять два знаходиться позаду, позаду смартфона. Не завжди зручно користуватись сканером на задній панелі смартфону, але я думаю, що таке рішення було необхідне, враховуючи те, що цей смартфон коштує найменше. А що класно, що обидва смартфони працюють на версії Android тринадцять. C двадцять два працює на версії тринадцять Go. C тридцять два встановлено чотири гігабайти оперативної пам'яті та шістдесят чотири внутрішньої. C двадцять два два або три гігабайти оперативної та шістдесят чотири внутрішньої. А потім я щиро здивувалась знову, тому що обидва смартфони мають акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Тобто, як і та модель. І ці дві так само. І так само вони можуть витримати три дні без підзарядки. Як ви то робите? тринадцятий Android, п'ять тисяч міліампер годин акумулятори, скло, захист від води і бризок, Gorilla Glass. Я щось не розумію. Де підводне каміння? Дайте щось, бо мені глядачі не повірять. Підводні камені. Ну, давайте чесно. C двадцять два працює повільніше, ніж C тридцять два і ніж G двадцять два. Тобто, ну так йому треба піднабрати сил, так трішки подумати. Він не тупить по хвилині, але ну, працює він реально повільніше, що логічно, як на мене. C тридцять два працює різкіше, бистріше. Ну, це, в принципі, мабуть, і єдині мінуси. Що по камерам? Основна камера тринадцять мегапікселів, допоміжна два мегапікселі і фронталочка на вісім. Результат можете подивитись самі. C тридцять два п'ятдесят мегапікселів, допоміжна два і фронталочка так само вісім. Результати можете навіть порівняти. А тепер підсумок по смартфонам. Давайте так, я з Nokia дружу вже не перший рік. І не перший рік ці смартфони знаходяться в моїй сім'ї, у мами та у брата. Вони користуються різними моделями. І ці смартфони реально зарекомендували себе по якості. Звісно, що вони не вічні. Але Е, ті роки, які їм відведено, вони пропрацювали на відмінно. Е, мені здається, що ці смартфони все-таки варто оцінювати в поєднанні ціна-якість. Коли ти бачиш ціну, бачиш можливості цих смартфонів, е, будь-які питання одразу зникають. Тим паче, що всім нам потрібні смартфони для абсолютно різних потреб. І я точно знаю, що ці смартфони знайдуть своїх власників. Перший смартфон G двадцять два ми будемо розігрувати тут, під цим відео. Результати будуть за два тижні. Я оголошу їх в спільноті, це окрема вкладка на каналі. Що потрібно зробити, щоб виграти Nokia G двадцять два? Перше – це підписатись на мій канал. Друге – залишити коментар під цим відео, чому саме ви маєте виграти цей смартфон. Третє – це чекати на розіграш. А щоб виграти Nokia C тридцять два із загартованого скла, вам треба перейти на вкладку Shorts на моєму каналі, знайти там шортс про Nokia C тридцять два і залишити коментар під цим шортс. Результати так само будуть через два тижні у вкладці «Спільнота». І останнє, щоб виграти Nokia C двадцять два, вам потрібно зайти в мій інстаграм. Посилання є під відео або ось ловіть мій нікнейм. Там ви знайдете пост про смартфони Nokia і там знайдете умови, за яких ви зможете виграти Nokia C двадцять два. Отже, котани, я бажаю вам всім удачі і не забудьте, що ми зовсім скоро побачимось на цьому каналі, тому що Ніка повернулась!